дванадцять тридцять, а я вже повернувся у Харкові на Маршальний і вже п'ю каву. Що я вам скажу? Ну, така продуктивна поїздочка. Познайомився з новим другом. У каталог буде занесена нова порода. Називається вона Липецька номенклатурна собака. Звати його тепер не Рудий, а Бургомістр. Це все ж таки поважніше, ніж Рижик, Рудий. Там. Так що Липецька номенклатурна собака по кличці Бургомістр. А так як у нас є невеличка заборгованість перед липцями, зараз відвеземо сто п'ятдесят кілограмів корму, а ось таке становище по кормам на сьогодні. А сьогодні у нас п'ятниця. Так, поїхали. сто п'ятдесят. Загалом дев'яносто шість, п'ятдесят шість і для бродяжок. Чудова комедія сімдесят восьмого року, ну така вже древня. Встигнути до полуночі, там з Марком Гродіном та Робертом Де Ніро. Так ось, а у нас встигнути до полудня. Цього не було. Цього не було. Цього не було. Аптека. Тут загинули люди. Його розсуд. Ось. А у вас є киця? Такий у мене груди красень. Люблю я рижих собак. Ти моя жопонька така. Порахуйте у мішку дванадцять кілограм. Так, так, так. І ось у нас чотири по чотирнадцять, п'ятдесят шість і дев'яносто шість для чані. Дивіться. І я вам кажу, якщо повернемо з мародерів наші полтори тони, там тонна вісімсот, вам зараз зразу тонну. І дивіться, буде у неділю, у суботу буде е, прямий ефір, щоб подивитися, якщо і буде можливість. Ой, ми з Христиною. Дякуємо вам. Все, Woof Division. Номенклатурний. Зараз погодуюсь. Какая? А, смотрите какая. Друг мой у меня, номенклатурный ты мой. Ой, зайкин, ты моя зайка. Молодой. Ты куда ты хитрый, ты прибился туда, куда надо, я тебе скажу. <laughs> Молодец. Вот она. Попрощаемся. Ты, ты, ты вся, ко всем такой, да? Вот же номенклатура.